Якщо говорити про ті напрямки, які сьогодні вже працюють і будуть реалізовані по відзначенню двохсотріччя дня народження Шевченка, я хотів би акцентувати увагу все ж таки, врешті-решт, на ролі влади в цьому процесі. Я акцентую увагу на тому, що до цього відзначення цього славетного ювілею для кожного українця видані і укази президента, і постанови Верховної Ради, і урядові рішення. Пройшло вже декілька громадських гуманітарних рад під головуванням глави держави. І сьогодні створена розпорядженням голови обласної державної адміністрації у нас обласний оргкомітет, який очолив голова обласної адміністрації Володимир Миколайович Хоменко і голова обласної ради Анатолій Іванович Мельник. Проведено декілька засідань, напрацьований план заходів, проведено от останнім часом спільне засідання громадської гуманітарної ради при голові та організаційного комітету з підготовки та відзначення. І все це сьогодні вже набуло ознак затверджених планів і реальних кроків, які здійснює влада в цьому напрямку, щоб вшанувати Великого Кобзаря в цьому році. Таким саме чином була проведена і організована робота в міських радах, мається на увазі Чернігів, Ніжин, Прилуки. Всі районні державні адміністрації утворили відповідні організаційні комітети, складені плани заходів, визначені виконавці, визначений напрямок нашої роботи і е, підкреслюю, що всі ці заходи будуть фінансово підкріплені з боку влади, з боку держави. Я хотів би наголосити на тому, що у нас область є унікальна в частині тому, що перебування Великого Кобзаря на Чернігівщині. Як вже говорив Сергій Лазаревич, сьогодні більше двадцяти, а історики дають двадцять два населених пункти, які відвідував Великий Кобзар. Це накладає на нас дуже серйозну відповідальність по підготовці цих заходів. Коли, будучи на всеукраїнській нараді у Міністерстві культури, нам роздали таку довідничок інформацію про перебування Кобзаря в інших регіонах нашої держави, Чернігівщина виглядає дуже пристойно і відповідально. Хотів би акцентувати вашу увагу на такому цікавому аспекті. Міністерство культури України звернулось до нашої області, зокрема до департаменту. Я це узгодив з головою обласної державної адміністрації про те, що на виконання указу про президента про проведення такої всеукраїнської акції, як творчі звіти майстрів художніх колективів в Палаці мистецтв України, на Чернігівській області була спочатку призначена дата проведення цього звіту двадцять дев'яте березня. Але, переглянувши ці графіки, Міністерство культури ініціювало Перенесення і зміни до цього графіку і запропонували Чернігівській області провести свій творчий звіт в Палаці України четвертого вересня, тобто в Шевченківський тиждень. Коли ми запитали, чому так, ну, мені відповіли керівництво міністерства так, що, ну, Сергій Михайлович, а про що буде говорити там, ну, наприклад, Миколаївська область там, чи Херсонська, про Шевченка. А ви Чернігівщина, вам сам Бог велів. Зрозуміло, це надзвичайно відповідально, і я думаю, що воно логічно і так воно і мусить бути. Розпочнуться звіти Черкаської області, це природні, бо це є батьківщина Великого Кобзаря. А звітувати в Шевченківський тиждень для Чернігівщини – це і честь, і відповідальність. І сьогодні вже ті творчі сили і та режисерська постановча, постановча група, яка створена вже при департаменті, працює над цим.